За що полюбляють ці машини? Сьогодні тільки вона приїхала, сьогодні вже відбувся перший тест-драйв. За те, що ось, ось за що люблять. За те, що я можу так от просто залізти і прилягти, знаєте. І максимально класно. Це той факт, що я ще не розкладав навіть задні сідушечки. Тобто вже майже в повний зріст е, вкладаюся. Далі. Зараз поки дотягнуся, звісно. Ось іще додаткові посадочні місця. Дуже зручні, дуже комфортні. І вони в цьому автомобілі у нас є. На пасажирському місці не три, а два. Чому? Тому що зараз покажу. Але гарно виглядає, вообще без зауважень. Дивіться, тут двері, карти, тут алькантара у нас на картах. Вообще все нове, все класно, шторочки, будь ласка. Босе динаміки, висока посадка, м'які сідушки. По-дорогому виглядає салон автомобіля. Є килимочки з шильдиком Audi. Будь ласка. А тепер саме цікавий момент. Ексклюзивна комплектація з холодильником. Не просто там якийсь, да, охолоджувач, а повноцінний холодильничок. Клацаємо, раз, клацаємо два, тобто на два режими. І е, власник стверджує, запевнює, що е, вода замерзає. Уявіть собі, наскільки потужний цей холодильничок. Далі йдемо. Комплектація у нас йде з е, моніторчиками, так? Електрорегулювання як водійського, так і пасажирського, підкермові пелюстки, шкіряне мультикермо, музичка грає вообще ідеально, роздільний клімат. Далі бардачок з кнопки відкривається, там теж охолоджувач є, максимально зручний і практичний підлокітник, електроручник. Зараз покажу все тут. Тут у нас Bose, преміальна акустика, штатний сабвуфер, докатка, інструменти є. Тисячу, буквально трошки менше тисячі кілометрів тому було замінене мастило. Замінений був шків генератора, ремні генератора, повністю прочищена там система. І подивіться, яка краса, коричневий, такий темно-коричневий колір автомобіль має. Антихром попередку, виглядає вообще модно. L E D-лінзи, туманочки передні, бампер тут мінявся на новий, тому тут є вже виходи під парктроніки, але бампер інший. Але що дійсно приваблює, так це колеса. Абсолютно нові легкосплавні диски, практично нова літня гума, нові супорта з ес к'ю сім, нові гальмівні диски. Красиво тонована, це у нас семимісний кросовер, трьохлітровий турбодизель, кватро система, задні парктроніки, камера заднього огляду. Ось такі справи. Друзі, за ціною тринадцять з половиною тисяч доларів. Машинка дуже класна, ну тобто вона потужна така, їде бадьора. Тест-драйв провели, жодних зауважень по ходу нема. Вообще машинка дійсно обслужена. Тож чекаємо на тебе, любий друже, якщо машинка тобі залетіла, вона залишається тут, будемо її показувати, тест-драйв робити і продавати в нас на майданчику.